Здорово, YouTube, ми продовжуємо грати Стрімер симулятор. Е, в минулій серії що в нас там? Біткоін обвалився, комп'ютер у нас понищений. Бачите, у нас по нулям, все по нулям. На жаль, майнер розрушив у нас комп'ютер. Е, давайте запустимо. Чікс, їсти нам не треба, туалет, гігієна нуль. Чекайте, перевіримо. О, це туалет має бути нуль. Все, гігієна у нас соточка. Енергії їсти у нас є, комп'ютер включається. Попробуємо переставити вебку. Так, нажміть Е. Є. І треба червоним. Так. Червоним треба. Ну, так, по ідеї. А, ні. Наоборот. Е. І давайте так попробуємо. Бо вебка в нас не показує нічого. Мені здається, стіну буду показувати. Мені здається, проблема в стульчику. Або стульчик треба перетащити. Ага, і комп'ютер виключився. Щоб я знав, якою стороною його поставити. Включаємо комп. В принципі, можна і поїсти. Можна одну зупочку з'їсти. Оця була перша, її перший з'їмо. Так, поїли. Так, комп включається. Надіюсь, що проблема в вебці, а не в стульчику, тому що стульчик я не знаю, якою стороною поставити. Погода у нас прекрасна, люди ходять, бродять. Фон у нас такий собі поки що. На хату нову приїхати, ми дивились шість двісті з чимось, новий комп біля десяти. Так, комп'ютер включився, запускаємо О Б С. Я вже пам'ятаю сім шість чотири нуль. От. Як якість сімсот двадцять, камера п'є, то є. шістдесят F P S, бітрейт давайте шість тисяч. Just chatting, настройки. Почнемо. Так, і ми знімаємо стіну. Прекрасно. Прекрасно. Вебку опустимо вниз. Так, сім. А, моє люб-, улюблене заняття. сім, шість, чотири, нуль. Одобряємо. Так, заходимо на Blender, запускаємо рекламку. Вже почалось у нас. Поговоримо про красиві картинки. А, авторизуватись.
Давайте з прошлого. Все, я зайшов. Рекламку викручуємо. п'ятсот сорок сім доларів вже у нас буде наступний раз. Це вже непогано. Це вже можна і поїсти нормально. Можна і поміняти вебку. А може, стульчик зараз поміняємо. Нам найбільше три комп'ютер новий. Тому я не знаю, чи збирати десять тисяч на новий комп'ютер, чи що. Чи як. Подивимося зараз ціну на цей, на біткоїн, саме головне. Про картинки поговоримо. Ой, біткоін, біткоін. Сходимо на біткоін. Ту-ту-рум. Що у нас там? О, три доната. десять-дванадцять доларів. Забавний момент розкажемо. М. триста, ну було три п'ятсот п'ятдесят п'ять. Поки що, поки що почалось непогано. У нас є сто тридцять п'ять доларів ще. Ой, сипляться, сипляться. Е, отак. <laughs> Читати, дякую, донат. По дев'ятнадцять, по десять доларів. Вже триста п'ятдесят чотири долара. Нормально, було триста. Подивимося, скільки ми за цей стрім ще заробимо. Так, О Б С, що у нас там в чаті твориться, трошки побанимо. Дроп, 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 оп, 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 оп. Дроп. Гарна ідея, гарна ідея дуже. Чікс, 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 чікс. чотириста двадцять шість онлайну. Нормально. Отак от. Ту-ту-ру. Дякую за донат, дякую за підписочки. Це летить, дивіться, просто летить. Вже п'ятсот людей нас на стрімі. Е, не буду робити. Ту-ту-ру. Так, це ми так, так. Зайдемо на блендер. Рекламку треба включити. А, це вежливо. Дашборд показати. Воно взагалі є ще на комп'ютері. Є музика, яку ми не будемо включати. Avast. Це антивірус. Streamlabs, Steam, O B S, календарі. Пояснимо. Так, шістдесят секунд у нас. тисяча сто двадцять чотири у нас підписника. Це дуже добре. Апс. О, модерація. Поговоримо. <laughs> Про котів поговоримо. Карділер. Машини. А ну глянемо машини.
Ой-ой-ой, Поршик, тридцять дві тисячі, бус у нас є. Там, напевно, багажник великий, щоб перевозити. Я забув про свій <laughs> вік. двадцять один, дев'ятнадцять, одинадцять. Непогано. Ну, Поршик і бусик по-любому треба мати. Та, й, та ми всі, напевно, попробуємо. Надіюсь, в подальшому ми попробуємо всі машинки. Так, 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 так. Workers. А ну подивимося, що у нас в воркерах є. Так. Нанять модераторів, прокат. Частота бана. Чат не може. сто баксів модератор коштує? Це, напевно, чуть пізніше. вісімсот онлайн, майже тисячка онлайну. Це ми трошки пізніше попробуємо. Обов'язково модерація нам потрібно, тому що у нас там в чаті несеться. М-м, да. Так, Streamlabs, що у нас там? Дякую за донати, дякую, дякую, дякую. Ого, летить. Підписочки летять, донатики летять. Це не може раду... Це може не радувати. Що я сказав тільки що? <laughs> Веселу музику включимо. Так, вернемося на блендер. Майже тисяча онлайну. Так, дашборд, включаємо. тисяча тридцять три онлайну. Я можу нас привітати. І зразу закінчиться поток. Nice. Так, веселу музику включимо наостанок. Давайте прочитаємо всі підписочки, донатики. Оп. Я розумію, треба відпочивати, треба. Так. Так, так, так. Вебку треба поміняти. Так. Все-таки вебки, тут не вебці справа. Отак во. Оп. Не вебці справа, в туалет ми хочемо. Сходимо в туалет. Так, що є? Так, сто тридцять п'ять доларів у нас є. Їжа у нас там є. Що, то поспимо? Поспимо. Треба відкрити все-таки біткоїн. Але, але в минулій серії ми відкривали, і він тільки падав. Може, може це впливає на щось. Так, ми зразу починаємо поток. А де вебка?
О, пофіксилось. Треба трошки повернути її. Nice. Так, вебка пофіксилась. Це прекрасно. Так, рекламка, давайте вже дочекаємося. Чекаємося. Показати. сімсот доларів. Ого. Так. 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 Так, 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 так. Що я хотів? Я хотів... Е... А, крипта. Крипта. Донатики летять, підписочки, дякую за донатик, дякую за підписочку. дві тисячі п'ятсот, ні, знову впав. Давайте смішний. Е, скільки за, взагалі? У нас є... А, наші вкрали. Я понял. Так, давайте так. нуль кома сто п'ятдесят один. Ну, зараз. нуль кома сто п'ятдесят один. Отак зробимо. Е, один день. Виставляємо. Чомусь кома не ставиться в ігрі. Я не знаю чому. А, не поставилось. Це є триста доларів. Біткоін впав. Біткоін впав. М, <laughs> Давайте з чатом пограємо. Біткоін у нас впав. Це виросло, це виросло, це виросло. Ну все впало. Знов все впало. Ще гірше, ніж було в минулій серії. Так, блендер заходимо, не забуваємо, прочитаємо поки донатики, підписочки, дякую. У нас є п'ятсот двадцять два долара вже донатами. Нормально. Так. Так, дашборд, показати. Ту-туру. Ту-туру. Так, енергія у нас ще є, їжі у нас мало. Можемо поїсти, в принципі. Давайте поїмо. У нас є пресна немножко. Пресна це яка? Це типу погано, її не можна їсти чи можна? Перевіряємо. Їжа не втратилась. Ой, здоров'я не втратилось, значить нормально. Вебку нам би якось зверху на монітор вцепити. Може переставити, якусь перестановку зробити. В принципі, ну поки хай буде. Поки хай буде. Е, розкажемо історію. двісті онлайну. Було тисячка минулого стріма. Ну ладно.
Давайте клоун. <laughs> Так, двадцять секунд рекламка. Почекаємо, поки що прочитати нема що. Вибачте за це, так. Ігри в Стімі. Я не хочу, чесно, я навіть не буду, напевно, пробувати ігри в Стімі. Не цікаво. Просто, якщо чесно, не цікаво, ми будемо рухатись на just chatting. Чисто такий just chatting. Вільно. Так, так, показати. Кажемо, у нас же сімсот двадцять дев'ять доларів, виплата, виплата завтра зранку. Завтра зранку. Так, онлайн поки чуть-чуть росте, сорок енергії. Так, так. Ну, поки що по-, починають появлятися якісь перші гроші нормальні. Так, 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 любящим. Можна по чуть-чуть, по чуть-чуть щось замовляти. У нас буде сімсот доларів. сімсот і сто двадцять п'ять є, треба лишити на їжу трошки. І що ми можемо взяти? Що ми вже можемо взяти? Екран мишки. Ну, напевно, почнемо з екрану. Скажіть їм. Так. Що нам треба? От найголовніше. Напевно. Напевно, все-таки будемо чехол купляти. Позволим. Хай говорять. Чехол у нас вісімсот десять доларів. Все-таки, напевно, ми купимо перший чехол для комп'ютера. Енергічний. Чехол, і тоді будемо по чуть-чуть докупляти ЦПУшку там. Або ще візьмемо старий екран якийсь, недорогий, не т-, не, не за тисячу доларів, не за тисячу двісті. Якийсь просто покращий трошки. чотириста п'ятдесят п'ять. Я забув. Дякую за донати, там сипляться просто. От це п'ятсот є. тисяча сто, вісімсот, тисяча. За п'ятсот. Напевно, за п'ятсот візьмемо монік. І буде нормально. Так, треба рекламку запустити. Читати часто, часто будемо читати. Блендер. Почитаємо. Ой, підписочок пішло нормально, дякую. Про картинки поговоримо. Дякую за підписочку. Так, і рекламку включаємо. Вже сімдесят шість доларів за рекламку. Зараз, що біткоін зараз знов крадуть. M, W, Z, L. M, W, Z, L. Nice.
Отак скажемо. сімсот десять онлайну, непогано. Стрім зараз закінчиться в нас. Дякую за підписочку. Стрім у нас поки закінчується. Що? Ні, не я. Я роблю. Ні. Не все за гроші купиш. Так, стрім закінчився, у нас двадцять два хп. Дам подивимося, що у нас по таблеткам. Скільки коштують таблетки, треба підняти наш хп. Так, е- зараз я на секунду виключу вам звук в ігрі. Ну, боюсь за ОП, я не знаю, чи прилітає, за... що в іграх грає, чи не прилітає. Одна таблеточка в нас двісті доларів. Поняв? двісті доларів у нас таблеточка. Так, так, звук вернувся. Найс. Замазор. А може тут є якісь монітори дешевші? Нам би якийсь монітор подешевше. О, чотириста доларів. Вроді непоганий. Я розумію, треба відпочити. Чехол такий собі. Таке. Клавіатури чотириста вісімдесят, сто сімдесят. Що це в нас? сі ар ікс. сі ар ікс. А це на що? ар ті ді-шки. А тут ще, напевно, не всі підходять один одному, правильно? Тож треба під материнку під... О, мишки прикольні, вісімсот доларів. А й третій максимум. Тож, напевно, треба під материнку підбирати. Чи тут все одно? Це ми потім треба вияснити обов'язково. Бо я як закуплюся, мені нічого не підійде. Що це буде? Так, в туалет сходимо і йдемо спати. Коли біткоін виросте там десять тисяч. Так, давайте відкриємо все-таки. Ага. Відкриємо все-таки наш біткоін. Ще вроді ні одну серію у нас не вирос, не виросла крипта ні за одну серію. Так, дві тисячі п'ятсот сорок три. Лягаємо спати. СМС-ка прийшла, це прийшли грошики. Ми підемо купимо монітор. Так. Скільки? тисяча п'ятсот? Ого! Все погано. У нас все погано. Так, йдемо за монітором. Зразу йдемо за монітором. Не будемо чекати. Чи нам треба готівку зняти? А скільки, де зараз в мене гроші? В банку вроді. Банк. дев'ятсот доларів. Найс. Банк. Е, так, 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 на карточку. Треба зняти, напевно. Десь я бачу банкомат.
Дуже холодно. То тобі жарко, то холодно. Котики. Так, банкомат у нас. Вот. Банкомат у нас. Сума для зняття. От з кредитної карточки. Давайте знімемо триста доларів. А ні, там монітор ще треба. От так. Монітор скільки? чотириста коштував, і хай ще триста буде на руках. Щоб зломщик нам нічого не вкрав. Все, біжимо за монітором. Їжа, їжа наша є. Слава Богу, я трохи закупився наперед. Беремо монітор. Все, дякую за покупочку. Мені. Беремо монітор. Ставимо наш монітор новий. Старий. Ми поки. О, викинемо. Чікс. Новий монітор. О, шикарно. Чікс. Включаємо комп'ютер. Так, цей монітор я не знаю, чи можна продати, чи не можна. Їжа, їжа закінчується. Отак, отак. Зразу два з'їмо, зараз нове замовимо. Зараз замовимо зразу нове. Чікс. Раз, два. Є. У, тепер у нас хоч нормальний монітор. Так. Е... W, W. Як тисяча п'ятсот? Ну це нереально, я не знаю. Так, запускаємо стрім зразу. Бітрейт у нас поганий. Так, так, це ми закриваємо, це ми звертаємо. На. А, у нас тепер трішки помінялась менюшка через монітор. Ну нічого. Нічого страшного. Це ж ми можемо зменшити? Чи не можемо? Напевно, що не можемо. Gmail, дві зразу оплатимо за рахунки. Він правий. Неправильно вибрав. десять п'ятдесят чотири. Так, двісті шістдесят шість доларів. Їжу замовляємо обов'язково. Обов'язково замовляємо їжу. Та-трун. Дякую. У нас є, до речі, на донатах п'ятсот п'ятдесят два долара. Непогано. Давайте для чата. Е, так, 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 рамен. Раз, два, три. Три рамена замовимо. Давайте водички якоїсь візьмемо. О, проста водичка є. Чи соду. Ні, давайте просту воду.
І, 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 і. Давайте. Е, <laughs> давайте голосно. Так, зупа у нас є. Начос. Начос, начос. Фрукти візьмемо. Трохи фруктів візьмемо. п'ятдесят три долара у нас їжа вийшла. Давайте покричимо. Так, так, двісті одинадцять доларів у нас лишилось. Поки ми їх будемо тримати, наші є на карті. Банк. Гарні стрімери. Так, так, так. двісті одинадцять, двісті одинадцять на карті. чотириста доларів у нас є. Непогано. Відкрити музику. Гарний фільм. Корони у нас висять. О, ми можемо зараз корону вкачати. Там сто п'ятдесят доларів вроді корона. <laughs> Світ плоский. А, я забув за рекламку, там ж можна стільки грошей зараз піднімати. Там за одну тепер прокрут сімдесят доларів. Це непогано. Так, а вісімнадцять. А, це від, он... від онлайну, напевно, залежить. Так. Ну да, сто п'ятдесят вісім онлайну. Там прийшла їжа. Прийшла у нас їжа. Так, отримуємо. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. П'ять слотів і одні в руки. Поняв. Воно зараз з'їсть, правильно? Ладно, з'їмо. З'їмо і фруктики, їжу, все ставимо в холодильник. Так, тобі холодно. Що я зроблю? Так, отримуємо, забираємо. Раз, два, три. Так, це ми ставимо сюди, холодильник. Я надіюсь, чим дорожче холодильник, тим більше слотів. Надіюсь. Монітор, я не знаю, напишіть, будь ласка, в коментарях, що робити з монітором. Чи його можна десь дати, чи ні. Оце просто шикарний монітор. Давайте дозволимо. Включимо ще одну рекламку. Онлайн впав. Ну, буває. Почитаємо донати, підписочки. Дякую. Дякую, дякую, дякую. Ту-ту-ру. Там бітрейт маленький я вибрав, можливо, через це і впав. Тисячу бітрейт стоїть. Все, стрім. А, ні. Ой, я щось заборонив. вісім енергії. Ну, давайте самі закінчимо.
Ми закінчимо. <laughs> Що? Я вже боюсь спати, щоб біткоін взагалі не був п'ять доларів. Подивимося, що у нас тут. тисяча п'ятсот п'ятдесят, двісті одинадцять. Давайте докупимо, що? А що нам втрачати? Давайте купимо. Скільки нам вийде? нуль кома двісті тридцять чотири. Давайте нуль один докупимо на сто п'ятдесят п'ять доларів. Ой, на що я вийшов? Назад, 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 назад. Так, поки воно включається. <clears throat> Ен- Ну, що я можу вам сказати? Побачимо ціну вже в наступній серії. Тому дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, підпи-, коментарі, колокольчики. Дякую вам за підтримку. Всім пока.